Вітаю, колеги, у школі успішного бухгалтера. Детально про школу в описі під відео вже можна переходити за посиланням і подавати заявку на реєстрацію і вступ до школи. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу відтепер доступні безкоштовні онлайн-курси. Так, ви все правильно почули. Відтепер всі онлайн-курси на моєму каналі є безкоштовні. Підписуйтесь, натискайте зараз кнопочку підписатися, щоб не пропустити наступних нових уроків. Ну а це у нас зараз іде курс, онлайн-курс «Середня зарплата. Зміни в розрахунку». І наш другий урок – які доходи включати для розрахунку сукупного доходу при обчисленні відпускних та компенсації за дні невикористаної відпустки. Нагадаю, ми вже з вами пройшли перший урок, в якому визначили, як розраховується розрахунковий період для оплати відпускних і компенсації за дні невикористаних відпусток. І на відміну від першого уроку, де є свої особливості визначення в розрахунковому періоді окремо для відпускних, окремо для компенсації, у визначенні сукупного доходу на нашому другому уроці немає різниці, що ми з вами визначаємо – суму відпускних чи суму компенсації. Правила розрахунку сукупного доходу однакові і для відпускних, і для компенсації за дні невикористаної відпустки. Для того, щоб визначити сукупний дохід в розрахунковому періоді, нам потрібно звернутися до сотої постанови Кабміну, якою затверджено порядок розрахунку середньої зарплати. У пункті 3 сотої постанови ми побачимо з вами перелік виплат, які включаються до розрахунку середньої, а у пункті 4, які не включаються. То які ж це виплати? Отже, із постанови ми бачимо, що при обчисленні середньої зарплати враховуються всі суми нарахованої зарплати, також це премії та інші заохочувальні виплати за підсумками року, а також це виплати за фактичний час, протягом якого працівнику зберігався середній заробіток. Тобто це періоди відпускних, які потрапляли в розрахунковий період, оплачувані відпускні, це дні відряджень, які були оплачені по середній, це вимушений прогул, який працівнику був оплачений, тощо. Ну а також до складу сукупного доходу, крім зарплати, премій, доплат, середнього заробітку, які я перелічила, ми будемо з вами включати ще нараховану суму допомоги з тимчасової втрати працездатності, тобто лікарняні листки, і допомогу по вагітності та пологах.
Отже, це повний перелік тих доходів, які ми з вами включаємо. У премії та інших заохочувальних виплат за підсумками роботи є свої особливості пропорційного розподілу, про які я скажу наприкінці уроку. Зараз хочу звернути вашу особливу увагу на перелік виплат, які не включаються до складу сукупного доходу. Адже в пункті 4 сотої постанови ми бачимо з вами, який це перелік. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу, що в описі під відео є повністю цей весь текст, який я для вас зараз розказую. Тобто ви можете мене слухати, ви можете одразу читати в тексті опису всі необхідні подання, які я вам цитую, а також приклади, які вам потрібні для визначення розрахунку. Отже, дивимося у пункт 4, які виплати ми не враховуємо до складу сукупного доходу. Насправді, перелік достатньо великий, і до кожної виплати є свої особливості. Ну от, наприклад, пункт А. Виплати за виконання окремих доручень одноразового характеру, що не входять в обов'язки працівника. Це дуже рідкісний вид нарахування. Щоб ним користуватися підприємству, маємо мати окремий наказ, в якому працівнику поручили виконання якихось додаткових обов'язків, що не входять в його прямі обов'язки, і дали йому окреме доручення, і за це закріпили для нього певну одноразову виплату. Тобто, якщо такий наказ є, тоді пункт А нам підходить. Якщо такого наказу нема, то в даному випадку ми його обходимо. Далі, які ще виплати містить пункт 4? Одноразові виплати, а саме матеріальні допомоги, допомоги працівникам, які виходять на пенсію, вихідні допомоги, компенсація за невикористану відпустку тощо. Тобто всі такі одноразові виплати. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу, матеріальна допомога в даному випадку тут є одноразовою виплатою, незалежно від того, чи оподатковувалась вона податком на доходи фізичних осіб, чи не оподатковувалась. Тобто, якщо це матеріальна допомога, яку ви повністю оподаткували з точки зору ПДФО та військового збору, да, і вона розглядається в зарплатній звітності як зарплата, то з точки зору сукупного доходу така матеріальна допомога є матеріальною допомогою, тобто одноразовою виплатою, яка не включається до розрахунку, навіть якщо у неї були податки. Далі, у пункті В компенсаційні виплати на відрядження і при переведенні. І тут є різні наші з вами складові витрат. Як правило, всі складові витрат відрядження вам добре відомі. Це добові витрати, витрати на оплату проїзду, проживання, Різні інші компенсаційні виплати під час перебування за місцем відрядження. Ну і всі такі нарахування, які у нас є, зокрема, навіть якщо ви їх оподаткували податком, всі вони розглядаються як витрати у відрядженні, тобто компенсаційні виплати, вони всі до складу сукупного доходу потрапляти не будуть, навіть якщо там є оподатковувані добові або, наприклад, оподатковувані витрати на таксі тощо. Наступна виплата, пункт, який ми бачимо, це пункт Г. Премії за результатами щорічного оцінювання службової діяльності. Цей вид премії наразі зараз дуже актуален, зокрема для держслужби, адже їх очікує з 1 січня 2024 року значне реформування складової оплати праці, адже для них запроваджується грейдова система оплати праці, і в них буде щорічне оцінювання їхньої службової діяльності. Але якщо ваше підприємство має грейдову систему оплати праці і у вас так само провадиться щорічне оцінювання на офіційному рівні, звертаю вашу увагу, колеги, тобто є накази, є визначена застосована грейдова система офіційно, да? Тоді, відповідно, такі премії, що ви можете призначати працівникам, вони можуть бути такими, які не враховуються до складу сукупного доходу. Далі, до складу сукупного доходу не враховуються дотації на обід, проїзд, вартість оплачених підприємством путівок до санаторіїв і будинку відпочинку. Це у нас наразі сьогодні щодо оплачених путівок є зараз не дуже поширений вид витрат, але давайте подивимося далі на наступні виплати. Наприклад, мій улюблений пункт И. Да? Отже, які це виплати, які ми не включаємо до розрахунку? Це виплати, що пов'язані із святковими та ювілейними датами, днем народження, за довголітню і бездоганну трудову діяльність, активну громадську роботу тощо. Тобто у складі цього пункту перелік виплат, що не обмежується, тобто улюблена фраза бухгалтерів тощо. До складу таких переліку виплат можна додавати їжеподібні, тобто ті самі складові одноразового характеру, які не прив'язані, по-перше, до виконання посадових обов'язків, а пов'язані з іншими якимось програмами. Да? Отже, виплати пов'язані із святковими та ювілейними датами, тобто виплатами, що належать професійному святу, наприклад, до Дня бухгалтера, до Дня гірника, до Дня енергетика, до Дня медика, да? До Дня вчителя і так далі. Тобто у нас багато з вами офіційних професійних свят, які ми святкуємо, виділяючи для цього окремі виплати. Так от, колеги, зверніть, будь ласка, увагу.
Виплата не премія, як і премія не виплата. Преміюємо з вами за результати, які вкладає працівник в показники діяльності роботи підприємства. А от виплати, що пов'язані із професійним святом, не є премією, вони таки мають назву виплати. Тобто наказ або розпорядження має назву «здійснити виплату до дня». І далі там, до дня вчителя, до дня медика, до професійного свята, да, і так далі. Тобто ми маємо з вами вид нарахування, що визначається як виплати, і далі прив'язуємо до події. Ювілейні будь-які дати, там 70-річчя заводу, там 10-річчя компанії тощо. Наприклад, з днем народження будь-які, як навіть кругла дата, так і не кругла дата працівника може мати підставу для нарахування йому виплати, якщо, звичайно, підприємства заведені такі правила. Далі, за довголітню і бездоганну трудову діяльність. Знову ж таки, маючи можливість здійснювати такі виплати, компанія може передбачити це все в своїх внутрішніх положеннях, в колективних договорах, виплати за активну громадську роботу і далі, да, і так далі. Тобто перелік таких виплат не обмежений, тому якщо потрібно попрацювати із значно завищеними видами доходів, що складають сукупний дохід для нарахування відпускних і компенсацій, подивіться на перелік складових доходів, які ви використовуєте, і попрацюйте з тими виплатами, да, як правильно оптимізувати назви тих чи інших нарахувань з точки зору включення до сукупного доходу для розрахунку відпускних і компенсацій. Адже для точки розрахунку лікарняних тут проблем нема. На всі такі виплати ЄСВ нараховуються, тому до складу сукупного доходу потраплять і для лікарняних, і для декретних. А от для сотої постанови з метою розрахунку відпускних і компенсацій такі виплати ви можете зробити так, да, з огляду назви доходу, щоб вони не потрапляли до розрахунку, щоб не завищувати. Як, власне, можна і обходити цей кейс, розуміючи, що використовуючи виплати такого одноразового складу, ви звужуєте працівнику сукупний дохід. Також зверніть увагу, що до складу сукупного доходу ми не нараховуємо грошові винагороди за сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків. Так, буває таке, що так звані річні винагороди дуже-дуже великі в нарахуванні. Зараз ми приходимо з вами до кінця завершення 2023 року. У багатьох керівників, топ-менеджменту, у багатьох працівників будуть нарахування, преміальні нарахування, що можуть вплинути в подальшому на сукупний дохід, на визначення середнього заробітку. Так от тут, з точки зору оптимізації розрахунків, треба визначати назву такої винагороди, адже якщо ви назвете її премія, у неї будуть свої правила включення до розрахунку, а якщо ви назвете її грошова винагорода за сумлінну та зразкове виконання, за сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків, відповідно матимете право цю грошову винагороду не включати до складу сукупного доходу. Нехай вас не лякає слово «службові обов'язки». Вже дуже давно Верховний суд України роз'яснив, да, про те, що службові обов'язки в нас тотожні посадовим обов'язкам. Тобто, якщо ви звичайне підприємство і у вас немає служби, то виконання службових обов'язків в даному випадку вас не стосується, а прив'язується до виконання посадових обов'язків, що є з точки зору роз'яснення Верховного суду одним напрямом. Ну, ось так, колеги, да? Хочу нагадати, що для всіх підписників мого YouTube каналу відтепер доступні безкоштовні онлайн-курси, да? Тому підписуйтесь, натискайте на кнопочку «Підписатись», підписуйтесь скоріше і точно не пропустите наші наступні безкоштовні онлайн-уроки. Ну і це у нас іде відеокурс «Середня зарплата» про зміни розрахунку, ми говоримо, це наш другий урок. Всіх, хто бажає записатися на навчання та підвищення кваліфікації до школи успішного бухгалтера, колеги, я вас всіх запрошую, в описі під відео є посилання. У нас навчання проходить як в онлайн, так і в офлайн форматі, в затишних навчальних класах. Отже, дивіться, будь ласка, інформацію в описі, да, під відео, робіть запит, реєструйтеся, ну а ми йдемо далі. Самий непростий такий особливий розрахунок є розрахунок премій у розрахунковому періоді, адже у пункті 3 сотої постанови є свої особливості. Премії, в тому числі за місяць, та інші заохочувальні виплати за підсумками роботи за певний період під час обчислення середньої зарплати враховуються в заробіток періоду, який відповідає кількості місяців, за які вона нарахована, тобто премія за квартал 3 місяці, премія за півріччя 6 місяців, премія за місяць 1 місяць, премія за рік 12 місяців, так, за які вони нараховані, починаючи з місяця, в якому вони нараховані. Так, є свої особливості підходу до нарахування, але ж в описі під відео є приклади, як ми з вами це робимо. Отже, пропорційний розподіл премій відбувається таким чином. Для цього до заробітку відповідних місяців розрахункового періоду ми додаємо частинку, яка визначається діленням суми премії або іншої заохочувальної виплати за підсумками, ну, наприклад, роботи за рік, тобто розкачуємо по періодах, так, за певний період, так, на кількість відпрацьованих робочих днів періоду, за які вони саме нараховані. І, відповідно, множимо на кількість відпрацьованих робочих днів відповідного місяця, що припадає у місяці розрахункового періоду, да, на розрахунковий період. Тобто дуже складний специфічний розрахунок, який передбачає розкатку. В описі під відео є приклад, як ми робимо розрахунок пропорційно для премій за один місяць. От давайте подивимося з вами приклад перший. Наприклад, працівника відпустка йде із 2 січня 2024 року. І у працівнику у грудні 2023 нараховано премію у грудні за грудень. Це найкращий варіант підходу до премій у місяці нарахування за місяць, в якому ми здійснюємо таке нарахування. У нас, з прикладу, це 1000 гривень. У працівника повний місяць грудень відпрацьовано. Отже, як будемо включати? Повні 1000 гривень. Ви бачите, в описі це по прикладу описано. Далі, у прикладі другому, який я вам наводжу, припустимо, працівник іде з 2 січня 2024 року у відпустку, у грудні 2023 йому нарахована премія вже за листопад 2023 року у сумі 1000 гривень. При цьому у працівника відпрацьовано в грудні 20 робочих днів із 21 по нормі, да, передбачених за графіком, а у листопаді у працівника 22 робочих дні, тобто повний місяць відпрацьовано. Як тут будемо з вами діяти? Адже у нас місяць, за який, це листопад, працівник відпрацював повністю, а місяць, на який ми розглядаємо таке нарахування, тобто грудень, він не повністю відпрацьований працівником. Отже, що ми з вами робимо? Ми визначаємо з вами пропорційний розподіл, ми беремо премію за листопад, яка нарахована у грудні, і включаємо до грудня у такому розмірі. Беремо 1000 гривень, ділимо на у нас з вами відпрацьовані у листопаді 22 робочих дні і множимо на 20 робочих днів, які працівником відпрацьовано у грудні, тобто пропорційно відпрацьовані у грудні. Сума нарахованої премії піде до розрахунку 909 гривень 9 копійок. Отже, в даному випадку ви бачите, що до розрахунку потрапила сума премії, яка по своєму розміру є меншою за фактичне нарахування. А от давайте подивимось наступний приклад. Він дуже специфічний, адже працівника відпустка з 2 січня 2024 року, в жовтні 2023 року працівнику я нарахувала премію за вересень 1000 гривень. У жовтні у працівника відпрацьовано 22 робочих дні, а у вересні 21 робочий день, тобто і жовтень, і вересень відпрацьовані по нормі. Увага! Як ви вже зрозуміли, розкатка премії за вересень 21 і за жовтень 22 дасть нам більшу суму нарахування. Так, ми бачимо з вами суму премії за вересень, яка нарахована у жовтні, до жовтня потрапляє у нас у такому розмірі. Увага!
1000 гривень ділимо на 21 робочий день і множимо на 22 робочих дні. Тобто маємо 1047 гривень 62 копійки – це сума максимального нарахування, що є навіть більшою за належну суму. І ви тут здивуєтесь, а як так? Так, дивіться, колеги, тут ми включали з вами повністю, включаємо таку суму нарахованої премії, адже обмеження, що містить сота постанова для розрахунку премії не більше розміру 1000 гривень, які нараховані у вересні, діють тільки якщо місяць відпрацьований частково, тобто не повністю. А у нас з вами і вересень, і жовтень повністю відпрацьовані. Тому дивіться уважно на приклади в описі і подивіться наш четвертий приклад, там, де вже ми бачимо, що працівнику, якого відпустка з 2 січня 2024 року, у грудні 2023 йому нарахована премія за листопад 1000 гривень. У грудні у працівника відпрацьовано 21 робочий день, а ось у листопаді 15 робочих днів із 22 із норми. Отже, що ми матимемо з вами? Беремо з вами премію за листопад, ділимо її на ту кількість днів, які у працівника відпрацьовані, на 15. Далі множимо на ті дні місяця, в якому ми нарахували премію у грудні, на 21 і маємо 1400 гривень премії. Ось тут починає діяти обмеження, що міститься у пункті 3 сотої постанови. Якщо місяць відпрацьований не повністю, да, тоді така премія обмежується сумою і нараховується у розмірі не більшому свого нарахування, тобто 1000 гривень. Отже, тут ми з вами до розрахунку будемо включати тільки 1000 гривень. Ось так, колеги, ми з вами розглянули всі особливості, що пов'язані із розрахунком сукупного доходу. Наступний наш третій урок буде присвячений визначенню кількості календарних днів у розрахунковому періоді. А щоб його не пропустити, підписуйтесь на мій YouTube канал і будете першими отримувати свіжі новини, коментарі і безкоштовні онлайн-уроки. Наразі, завершуючи відео, до зустрічі, побачимось, па-па!